Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І це вже сімдесятий день challenge. З кожним днем змінюється не лише е, тіло, але й розум. Це кожен день це для мене як така перемога. А це ви зайшли на challenge по відтисканню, присіданню і на прес сто разів протягом ста днів. Це вже сімдесят, це маленька перемога. І ще лишилося до фінішу тридцять днів. Так що, щоб не пропустити, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і не забувайте про дзвіночок. Підписуйтесь на інші соціальні мережі. На тисячу підписків буде розіграш. Поки що я не буду казати, які будуть призи, але вони вас дуже файно збудуть. Так що не будемо затримувати. Беріть щось смачненького і приємного перегляду. Відео, відео без монтажу. А ми, а я погнав. Чотири підходи по двадцять п'ять, зразу той бідік займаю, бо зразу тако душно. Я навіть такого вечором сьогодні, що цей, що не мав як сьогодні. І дай би трошки і відпочив е, під вечір, але все рівно. Зараз як я зроблю, я піду. Я піду цей митися. Але це, але це вже інша історія. Я сьогодні думаю, що так стріму вже не буде, бо я вже так не встигну. Ну що, перший підходить двадцять п'ять разів. І погнали! Перший підхід. Я не знаю, чи виконую чотири підходи по двадцять п'ять, але надіюсь, що виконую. Ну що, погнали перший підходик. Ладно, ладно. Це не хлопець, а машина. Але сказати, що тридцять днів до фінішу, це сім разів зробив.
десять. Ох. Так що е, тут дуже важким хватом я не маю як тако, в мене тебе як руки сковзають. Але що таких лишилося, п'ятнадцять зробити, потім вже буде, там вже двадцять п'ять, там вже буде набагато швидше робити. Ну що, погнали далі. Ще п'ятнадцять таких, погнали. сім. десять. Ну що, перші двадцять п'ять зробив. Мушу тебе як за два підходи зробити, а не за два. Але не за один, так як я говорив. Та тепер вже змінюю хват. І так би як. Але нічого, продовжую. Я не закидаю. Було в мене такі ідеї, е, пропустити, а потім ні, ні, думаю. Та нащо пропускати? Як я казав, що якщо я день пропущу, помножується на два. Мені вже цього вистачило. У мене вже були таких два рази, що я об'єднував два дні. Я більше такого не хочу. Я такого більше не хочу. А більше такого не буде, думаю. Ну що, погнали. двадцять п'ять вже таке. Вже таке в мене більше буде вже нормально. Погнали.
дванадцять.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong.
двадцять. Це поки що п'ять. Це вже сорок п'ять. Ще п'ять і буде вже п'ятдесят. Фрію, таке страшне. Ну що, погнали? Є, п'ятдесят. Ну добре, ще лишається зараз п'ятдесят. Це вже я змінюю зараз підхід. Точніше змінюю той бій як хват. Складно трошки, складно. Складно. Але я не буду зупинятися. сімдесятий день! сімдесятий! Представляєте? А ще місяць лишився, місяць. Це буде, так сказати, до, я так порахував, що це до восьмого вересня challenge буде тривати. Для вас, для себе я буду боротися і далі. Напишіть в коментарях, чи ви би хотіли challenge продовження на цілий рік. Мені цікава ваша думка. Я вже думала за цьому, над цим, аж, але хочу би запитати вас, чи ви би хотіли би продовження? Ну добре, не будемо зупинятися. Е, третій, чи ще вже четвертий підхід. Бо першим такого не міг такої, так сказати, не міг тако віджиматися та й як тут, та й як в цих зап'ястях, чи, чи що, я не міг та й як мені впирали. Але я, але я нічого, я не здаюся. Ну що, погнали наступна двадцять п'ять. Це вже буде сімдесят п'ять. Погнали!
Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees galaxy.
Десять.
The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms?
Шість.
Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on So reach out and don't be
Двадцять. Двадцять. Але ще зараз ще п'ять. Потім ще лишається ці ще останні двадцять п'ять відтискань. Погнали! О, як це, як це складно, але я стараюся не здаватись. Мене вже спина, мене вже лице мокре. Після цього файного такого тренування треба піти зразу в душ. Таке, напевно, буде.
Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Що останні двадцять п'ять лишається відтискань і приступаємо до присідань. Потім на прес. Це сімдесятий день. Не хлопець, а машина. Ну що, погнали? Останні двадцять п'ять. Це вже буде легше, думаю.
I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Десять. Що, останні п'ятнадцять. Так, три, це вже вісімдесят п'ять. Погнали.
Змучився. Я вже чесно мокрий. Після того, як йти до хати, я був і мокрий вже трохи. Але трохи цей вісок. А тепер ще тренування і ще тепер мокрий. Але я не здаюся. Останні десять. Погнали! І зразу приступаємо до присідань. Десять. Відтискання вже сьогодні покінчено. А лишається ще присідання. Присідання і ще на прес. Ну що, без перепочинку зразу. Погнали! Десять. Напевно, що присідання буду робити по десять разів. Чи буде більше. Але нічого. Ну добре. Погнали десять, ще дев'яносто лишається. Погнали.
тридцять. тридцять. Ну що, погнали далі? тридцять. Що лишається сімдесят. Погнали! сімдесят лишається. п'ятдесят. Ще п'ятдесят лишається. І зразу потім після цього приступаю до на прес. Ну що, погнали? О. Погнали. шістдесят. шістдесят. Ще останніх. Ще сорок лишилось. Складно, складно, але я не здаюся. Спорт — це сила. Потім як приходиш, рано встаєш, та й би як вообще так от, та й би як спокійно. А й потім встаєш так важко просто. Але тебе заставляти треба. Ну, і мотивація, і дисципліна. Ну що, погнали? Ще сорок. Ще тридцять.
I was not ready to falling like I'm wasted. My
Ще двадцять. Ще двадцять. Складно, але я не здаюсь. Останні двадцять лишається і зразу переходжу на прес. Погнали!
You left me crying and running through a ghost town, alone and stranded. Why leave me hoping and guessing for the answers?
Сто.
No place stays forbidden.
Що, переходжу зразу на прес і буду завершувати. Ну що, погнали! Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися, підписуватися на канал. Зміни ви, в принципі, щодня бачите. А що буде ще через тридцять днів, ще залишилось до фінішу, лишилося ще тридцять днів челенджу. Ну що, погнали? Погнали! Прес сто разів погнали!
My body wasted, what we created must have been fated. Just promise me immortality.
тридцять.
To falling like I'm wasted. My heart grows heavy.
Don't taste me rushing and keep your words naked. You got me blushing, and you forever I'll follow. You'll be my holy ground. You forever I'll follow in immortality. I can see you and me in immortality. I can see you and me. You left me crying and running through a ghost town, alone and stranded. Why leave me hoping and guessing for the answers? No place stays forbidden. And you forever I'll follow. You be my holy ground. You forever I'll follow in immortality. I can see you and me in immortality. I can see you and me. My mind faded, my body wasted. What we created must have been fated. Just promise me immortality. I can see
сто. сто. Нарешті вже сто. Вже так сказати. сімдесятий день. Не хлопець, а машина. Напевно, так буде відеоролик називатися. Але що можу сказати? Уже сімдесятий день залишається до фінішу. сімдесят, я відчуваю, як змінюється не лише тіло, але й розум. Кожен день це для мене та й як перемога. І до фінішу залишилося тридцять днів.
сімдесятий день завершений. А ще залишається тридцять днів, ще рівно місяць. Ну добре, я не буду довго вас затримувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставили ваші вподобайки, підписувалися на канал, писали коментарі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і стріми. Не забувайте про розіграш, який буде на тисячу підписків. І ми, напевно, будемо прощатися. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І побачимо вже завтра на сімдесят першому дню challenge. Всім всіх до нових зустрічей.